У Дніпрі в результаті атаки дронів пошкоджено технічний поверх багатоквартирного будинку. Там спалахнула пожежа, її оперативно загасили. Сильно пошкодила квартиру внизу, там протрощені вікна і двері, з даху тече вода. Поранених та загиблих попередньо немає, господарів, на щастя, не було вдома. Серія вибухів пролунала також і в Івано-Франківській області, а ще на Київщині та Черкащині. Інформації про наслідки поки не надходило. І цієї ночі гучні вибухи пролунали у російській Твері. Там під атакою дронів опинився НПЗ. Офіційна влада відзвітувала, що ППО збила усі БПЛА і про відсутність наслідків. Проте місцеві жителі найближчого до Нафтогазу селища Елеватор вже поскаржилися у соцмережах на вибиті вікна після вибухів. Пожежі або інших візуальних наслідків на самому НПЗ поки не зафіксовано. Українські військові вдарили по складах і в Орловській області Росії. Там уражено бетоновані споруди, де зберігалися бойові частини, якими росіяни споряджають дрони. Є інформація про сильну детонацію. Попередньо відомо, що понад 200 шахедів знищено, повідомили у нашому Генштабі. Операцію провели підрозділи повітряних сил у взаємодії з іншими частинами сил оборони. Збройні сили України зберігають буфер у Курській області, і це захищає території Сумської та Харківської областей від нового наступу. Про це розповів Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Напередодні президент провів нараду, де заслухав доповіді командувачів та міністра оборони про ситуацію на фронті.
Щодо районів проведення Курської операції, скоро вже півроку наших активних дій на Курщині заради захисту української землі. Ми зберігаємо буферну зону на території Росії, щоб убезпечити від російських наступів наші Суми та Харків. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають українські позиції та знищують окупанта.
Запеклі бої точаться на Покровському напрямку. Кількість боєзіткнень там більша, ніж на усіх інших відтинках фронту одночасно. Ворог намагається обійти місто із заходу, тож і найбільше українських військ задіяно в протистоянні цим спробам, повідомили в ОСУВ Хортиця. На Харківщині російські війська майже припинили штурмові дії. Напередодні ворог атакував там тричі, а біля Вовчанська напружено і в районі Торецька і Часового Яра. Там наші захисники помітили додаткові підрозділи кадирівців і колишніх вагнерівців.
До 98-ї десантної дивізії приєдналися ще підрозділи різні, в тому числі підрозділи Ахмат, котрі мають в складі своїх колишніх бійців групи Вагнера. Також до них доєдналося добровольче формування «Русич». Всі вони намагаються брати штурмом місто, вони намагаються, проводять свої операції.
На Харківщині посилили роботу евакуаційних груп. Родини із дітьми примусово вивозять із Великобурлуцької та Кіндрашівської громад. Там погіршилася безпекова ситуація. Про це повідомив заступник начальника Харківської ОВА Євген Іванов. Наразі йдеться про 267 дітей із родинами, які чекають евакуації.
Це громади, які розташовані західніше Куп'янська, відповідно з ускладненням безпекової ситуації і збільшенням саме обсягу вогневого контролю ворогом було прийнято таке рішення. Маємо ще 5615 людей на Куп'янському напрямку, у тому числі в самому місті Куп'янськ, і 1491 особу по Борівському напрямку.
Місія ООН могла би слідкувати за режимом припинення вогню в Україні, коли Київ та Москва дійдуть такої згоди. Про це заявив голова військового комітету ЄС генерал Роберт Брігер. На його думку, контингент може складатися із солдатів країн Європи, а також з країн глобального півдня. Йдеться про моніторингову місію, яка також зможе застосовувати силу у разі поновлення вогню, наголосив генерал. Щоправда, Брігер вважає малоймовірним швидке припинення бойових дій, так як про це заявляє Трамп.
Можлива місія під мандатом ООН, яка включатиме не тільки європейців, а й солдатів із глобального півдня або, наприклад, Кавказу. Солдати ЄС, безсумнівно, зможуть зробити значний внесок. Це означає, що вони також мали б право втілювати припинення вогню із застосуванням зброї та підтримки з повітря. Роберт Брігер, голова військового комітету ЄС.
Посли Євросоюзу зустрінуться сьогодні, щоб обговорити питання енергетичної безпеки. Мета переговорів полягає у тому, щоб Угорщина не блокувала продовження санкцій проти Росії. Про це повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Юзвяк. За його даними, сьогодні ж і саме з цього питання зустрінуться і міністри закордонних справ ЄС. Я нагадаю, що днями Угорщина пригрозила, що Будапешт заблокує рішення щодо продовження санкцій проти Росії. Натомість вимагає від України і ЄС гарантій, що в майбутньому не буде жодних перешкод для поставок газу і нафти в Угорщину. Ну а Туреччина тим часом хоче допомогти Євросоюзу замінити транзит газу через Україну. Анкара докладає дипломатичних зусиль, щоб відновити енергетичні переговори з Євросоюзом і розглядає перспективу стати великим постачальником природнього газу, повідомляє видання «Політико». Посол Туреччини у ЄС Фарук Каймакчі заявив, що енергетичне співробітництво посідатиме центральне місце на порядку денному у рамках запланованого потепління відносин. Даний крок робиться в той час, коли країни-члени Євросоюзу, такі як Угорщина і Словаччина, шукають альтернативи російському газу після припинення транзиту через Україну.
Ну і буквально півгодини тому у Білому домі повідомили, що Колумбія погодилася приймати депортованих мігрантів зі США необмежено і без затримок. В обмін на це Штати не запроваджуватимуть санкції, які раніше анонсував Трамп. Йшлося про 25% мита на товари з Колумбії, а також заборону в'їзду до США усім представникам влади країни та їхнім родинам. Такі обмеження американський президент пригрозив запровадити після того, як Колумбія відмовилася прийняти два депортаційні авіарейси з мігрантами, яких Штати вислали. Президент країни Густаво Петро спочатку пообіцяв санкції у відповідь, однак все ж таки погодився на всі умови США. Євросоюз не визнаватиме президентських виборів у Білорусі. Там їх вважають фіктивними і нелегітимними. Про це у спільній заяві наголосили верховна представниця Євросоюзу з закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас і єврокомісарка з питань розширення ЄС Марта Кос. Нагадаю, що напередодні у Білорусі відбувся фінальний етап голосування, коли виборці приходять на дільниці, а серед тижня білоруси голосували достроково. ЦВК країни вже оголосила переможця. Звісно, інтриги не було. Диктатор Лукашенко набрав буцімто понад 87% голосів.